Взуття зима осінь, перший сорт, ціна 2,9 євро за кілограм, лотів у нас знаходиться 20 кілограм.
Зашугав їх, залякав. Корейці, ну, слухайте, дивіться, яка різниця. Корейці, південні корейці, північні корейці.
Ось такі, це є мікс взуття чоловічого, жіночого і дитячого.
Один народ, яка різниця колосальна.
Дивіться, які класні тут знаходяться соломони.
Бачите, на мозги вплинули і все. Українці і росіяни, от настільки різниця, так, колосальна. Чекай, українці люди, а росіяни, ти казав, в міжнародній класифікації живих організмів вони навіть до приматів не відносяться, ну що бидло москальське.
Розмір у нас іде 35-й. Стан їх просто бомбезний.
А дехто то бидло москальське у Львові запрошує на якісь, розумієте, якісь великі акції, запрошує їх як гостей, з ними фоткаються, ходять селфі, вони там популярні повно.
Наступне ось такі риженькі черевички осінні. Від New Look на дівчинку 30, на жіночу, тобто 39 розмір.
Ну, москалі теж взагалі, ну, то менше з тим.
Наступна ось такі риженькі, теж зимові чобітки.
Ну, менше з тим. День сьогодні чудовий, крайній квітки в жовтні, погода вже казкова, то якийсь березень, а не жовтень.
Розмір у нас іде,
Ну, та все тішить, багато що тішить. Ну, і, звичайно, коли про допомогу говорити.
на жаль, не бачу, ну приблизно 34-й.
Про допомогу для Збройних сил України це надзвичайно важливо, тому що, ну, бо треба, слухайте, тим корейцям тягла чи унітаз.
Теж дівчачі. Наступні ось такі моделі.
Ну, і Мене особисто тішить, що повертається спортфайли, наша вікторина, оскільки вже цього тижня чергують домашній матч львівських Карпат і маємо для вас квитки на той поєдинок із Оболонню, тому близько 15:30 телефонуйте і вигравайте.
Ось така моделька, теж підліткова. На хлопчика, думаю, 37 розмір, може бути і жіночий. Наступні, дивіться, які шикарні чобітки. Теж на дівчинку. Розмір у нас іде.
Але ти вже, слухай, закинув таку, знаєш.
Зараз я подивлюсь.
Ну і інформацію з доріг нашого міста також телефонуйте і повідомляйте 007 003 07.
Я, на жаль, не бачу. Розмір у нас, напевно, теж 34-й, теплесенький.
Якщо ще напередодні синоптики нам обіцяли дощі на завтра, то сьогодні дзузьки.
Так, ще ось така осіння в нас моделька жіноча.
Вони перенесли на травень той дощ, що мав бути завтра.
Розмір 41.
Погода чудово. Ну, дивимося вже на завтра.
Наступні.
Сьогодні, бачите, гарна погода без опадів, як ми казали, синоптики нам прогнозують впродовж тижня така гарна погода.
Ось такі в нас знаходяться чобітки жіночі, 37 розміру, теплесенькі.
На завтра опадів синоптики знову ж таки не передбачають, градусів 12-14. Ну і що мене тішить, ніч вже не зимня. Градусів 3-5 тепла вночі, в кінці жовтня, чудовий початок.
Наступна ось така чоловіча моделька у нас. Розмір у нас іде Skechers.
Четвер, 24, мінлива хмарність, опадів також синоптики не передбачають, 10-15 то саме тепла, легенький вітерець, градусів 3-4 вночі тепла, опадів нема.
Skechers десяточка. Наступні ось такі чоботи.
От, п'ятниця, 12, о, ще підняло слухайте, нас очікує.
Теж жіноча модель.
П'ятниця до 17, також без опадів, а субота, неділя до 18.
Наступні ось такі.
Так що я недаром квиточки взяв Дніпровчанські озера на пісочний.
Така моделька. Розмір також не бачу.
Ми ще не всі заскочимо по дорозі. Та гарна погода, на кінець жовтня, слухайте, тішимося, а чого ні?
Пише 27 см по стільці. Рахуйте, 42. 42. Наступне ось такі на дівчинку. Ось така моделька. Розмір малесенький, 24. Ще ось такі чобітки 31 розміру. Зимові, також на дівчинку. Наступні. Ось такі черевички осінні, 38 розмір, жіночі. Наступні ось такі у нас тут знаходяться уги жіночі.
Наступна моделька ось така для дівчинки крокси. Такі на дощик, на мокрий сніг. Наступні ось такі філи. Розмір підлітковий, 36-й. Наступні ось такі чобітки. Розмір 40-й. Це ось така у нас моделька з натуральної замші. Ось такі чоботи 39-го розміру. Ось така моделька 39-го, також осіння жіноча моделька. Наступне ось такі на зав'язочках жіночі 41-го розміру. Наступна ось така моделька для діточок малесенькі, пише дев'яточка. І ось такі, теж, я так думаю, підліткові, напевно, 37-го розміру. Це є взуття осінь, зима, сорт. Перший, ціна 2,9 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.